І народ вас буде гнати поганою мітлою, а тут немає чого вам робити.
У Миколаєві планують вирубати 182 дуби, щоб побудувати заправку та магазин у зеленій зоні між багатоповерхівками та заводом «Зоря-Машпроект». Як вам така новина? А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста.
Анна Володимирівна, як голова Інгульського району, скажіть, будь ласка, вам відома ця ситуація? Там все добре?
Так, там все добре.
Вона колись була в оренді, да, колись вона була, але тут просто передають то в світ здоров'я для добудови. І вони будуть робити.
Ну, перевірте там документи, там все добре.
Підпис десь і підпис десь.
Після цього депутати традиційно проголосували пакетом, і тепер забудовник має усі підстави виробити 40-річні дуби, які колись висаджували самі заводчани «Зорі».
Це ж було вже.
Цікаво, що 10 років тому миколаївці вже зупиняли це саме будівництво. Вони знесли паркан та відстояли свою дубову діброву. Чи вийде цього разу миколаївцям зупинити будівництво? NikVesti слідкують за розвитком подій. А що ви думаєте про це? За чи проти? Пишіть у коментарях. Та не забувайте підписуватися на нас у соціальних мережах, аби нічого не пропустити.